Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні на нас чекає черговий тест поліролей або засобів по догляду за пластиком автомобіля. Для даного тесту ми, як завжди, обрали 4 різні засоби від різних виробників. Це MOJE AUTO, CarLife, LIQUI MOLY і Winso. Ми їх порівняємо між собою за різними властивостями і в основному за поверненням пластику чорного кольору, і також за маскуванням подряпин. Для цього в нас є ось така контрольна поверхня, це пластиковий поріг від автомобіля, який був навмисне зіпсований, пошкоджений, і тепер він виконує роль якраз контрольної зони, яку ми розділимо на 5 ділянок, 4 з яких обробимо різноманітними засобами, ну а п'ята в нас буде контрольною. Її ми нічим не обробляємо і по ній буде також видно різницю між даними засобами. Починаємо з поліроля від MOJE AUTO. Він випускається у вигляді аерозоля і, як більшість аналогічних сучасних поліролей, має ряд стандартних вже на сьогоднішній день властивостей. Це таке неглибоке очищення, створення на поверхні захисної плівки, яка захищає пластик там від дії ультрафіолету, розтріскувань, старіння тощо, і також має антистатичний ефект. Тут дуже стандартна історія. Аналогічні властивості заявляють більшість виробників поліролей, але, як ми бачимо на практиці, не у всіх це працює. Особливо у деяких виробників найгірше працює саме відновлення структури, кольору і маскування подряпин. Ну, а нас це цікавить в першу чергу. Тому почнемо тест і подивимось, на що здатен даний засіб. Як і властивості даного засобу, його спосіб застосування також не відрізняється від інших поліролей. Добре зволожуємо імпровізований аплікатор, рівномірно розподіляємо засіб по пластиковій поверхні і далі ось такими різнонаправленими рухами втираємо його в пластик, для того, щоб максимально позабивати поліролем всі мікротріщинки, подряпинки, пори і інші дефекти на нашому пластиковому покритті. Після того, як поверхню ми добряче розполіруємо, потрібно буде дати ще деякий час для того, щоб засіб повністю полімеризувався. Поки що виглядає все досить непогано, такий напівматовий ефект, глибокий чорний колір, але поверхня ще волога. Коли засіб підсохне, можна буде вже говорити про якісь остаточні результати. Наступний поліроль представлений у нас брендом CarLife. По заявленим властивостям тут все аналогічно попередньому. Захист від ультрафіолету, очищення, захисна плівка, антистатик. Ну, в принципі, не засіб, а як завжди, просто якась мрія. Але по факту будемо розбиратись вже дивлячись на результат, який нам надасть цей засіб.
Аналогічно з попереднім засобом зволожуємо мікрофібровий аплікатор. Швиденько розподіляємо все по поверхні і починаємо енергійно терти. Даний засіб дуже швидко якось вивітрюється, висихає. В принципі, я думаю, вже немає сенсу далі щось втирати, адже поверхня майже суха. Але ми дамо цьому засобу ще декілька хвилин для повного висихання і полімеризації. А тим часом обробимо інші ділянки. Рухаємось далі, і тут на нас чекає поліроль від дуже відомого бренда LIQUI MOLY. По властивостям все вже досить звично для нас: антистатика, захисна плівка тощо, але цей засіб також призначений для повернення пластику чорного кольору. Тут навіть на етикетці є така ілюстрація, нібито до застосування пластик може бути сірим, повністю вигорівшим, і після застосування він повертає собі глибокий чорний колір. Тому давайте тестувати і дивитися, як воно буде насправді. Для обробки пластику виконуємо вже звичні для нас дії, аналогічно з попередніми засобами. Розподіляємо по поверхні, поліруємо. Виглядає поки що все дуже привабливо, але як воно буде після висихання, ми дізнаємось тільки згодом. Все, поверхня готова, і нам залишилось обробити останню четверту ділянку. А останню ділянку будемо обробляти найоб'ємнішим засобом даного тесту. Це поліроль від Winso. Засіб в дуже великому такому аерозольному флаконі, і він, можна сказати, є акційним, тому що тут ще нам додали 20% об'єму за ті ж самі гроші. Тому якщо ви часто користуєтесь поліролем для пластику, це може бути дуже вигідною покупкою, особливо якщо вам сподобається ефект. Зазначений виробником ефект аналогічний з попередніми засобами, тут вже навіть не цікаво озвучувати, тому просто наносимо на аплікатор, обробляємо останню четверту ділянку і далі будемо порівнювати результати. Добряче зволожуємо мікрофібру і швиденько ось так розподіляємо засіб по поверхні. Незважаючи на те, що ось у всіх засобів в складі зазначено наявність силікону, мені здається, що кількість цього силікону в кожному засобі абсолютно різна. Коли вже декілька поліролей спробував, в моєму випадку декілька десятків, то прям при нанесенні відчувається більш жирна або менш жирна структура. То більше силікону або менше силікону. Ось тут, по моїм відчуттям, чомусь силікону здається найбільше в складі, тому що ганчірка, буквально тут ковзає по поверхні, таке відчуття досить маслянистої структури. Подивимось, який ефект ми отримаємо і чи залишиться жирний блиск на поверхні після цього.
Минуло трішки більше 5 хвилин після нанесення останнього засобу. Цього часу достатньо для того, щоб всі поверхні полімеризувалися і висохли. Тепер просто ось так видаляємо малярну стрічку і будемо порівнювати результати. Почнемо від найгіршого результату і будемо рухатись до найкращого. І тут, на моє здивування і розчарування, найгірший результат у нас показав засіб від LIQUI MOLY. Хоч і на етикетці навіть вказано, що цей засіб повертає сірому пластику чорний колір, насправді ми бачимо в порівнянні з іншими засобами, що колір майже не змінився. Він як був сірим, так і залишився. Ну і те саме можна сказати про маскування подряпин. Тому для відновлення пластику цей засіб однозначно не підходить. Якщо говорити про найкращий результат, то тут дуже важко виділити якийсь конкретний засіб. Справа в тому, що поверхні, оброблені поліролями MOJE AUTO, CarLife і Winso, виглядають майже однаково, якщо дивитись виключно з точки зору маскування подряпин. Але вони відрізняються за ступенем блиску. Наприклад, поверхню, оброблену засобом CarLife, я б назвав би майже матовою. Ось ця поверхня, оброблена засобом MOJE AUTO, серед трьох варіантів найблискучіша, але вона не глянцева, її можна назвати напівматовою. А ось поверхня, оброблена засобом від Winso, є якимось таким посереднім варіантом між матом і напівматом. Можна сказати, якийсь на чверть мат або на чверть глянець. Тобто, з однієї сторони, поверхня така більш до матової, але спостерігається невеличкий блиск. Тому, ще раз, за маскуванням подряпин всі три засоби впорались дуже добре, вони добре відновили і колір пластику, але відмінність між ними полягає лише в ступені блиску. І не можна сказати, що якийсь засіб через це гірший або кращий. Тобто кожен з них має своє право на існування, і тут ви вже самостійно можете обрати, що вам підходить. Більше блиску або менше блиску. Особисто я не дуже люблю, коли в наших тестах якісь відомі бренди або їх продукція показують набагато гірші результати, ніж дешевші аналоги. Але з іншої сторони, мені дуже подобаються тести, в яких в нас є декілька учасників, котрі демонструють дуже хороші результати. І в цьому тесті з 4 поліролей 3 показали дуже класні результати як по відновленню кольору, так і по маскуванню подряпин. Це засоби MOJE AUTO, CarLife і Winso. Недорогі і, як ви бачите, дієві поліролі для пластику, які можуть і відновити пластик, і захистити його від подальшого старіння, і також можуть надати йому антистатичного ефекту. Єдина різниця між цими засобами, як я вже сказав, це в ступені блиску. І тут ви вже самостійно зможете обрати для себе той чи інший засіб. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!